Мої вітання всім вболівальникам за активний спосіб життя. В ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогодні у випуску про реабілітацію оржівського ОДЕКа, досягнення місцевих боксерів та ще багато цікавого. Впродовж шести днів кращі чотирнадцятирічні боксери України змагались за місця у збірній. У Рівному закінчився восьмий міжнародний турнір, присвячений пам'яті Олександра Соколовського. Саме тут сформували остаточну команду, яка влітку поїде до Дубліна на чемпіонат Європи. Про фінальні акорди змагань дивимось далі. Артем Ланін приїхав до Рівного із Донецька. Боксом він займається вже чотири роки. І однією із найзаповітніших мрій було увійти у збірну України та спробувати себе на міжнародній арені. Виклавшись на повну, Артем дійшов до фіналу і отримав таку довгоочікувану перемогу.
Я столько лет э, тренировался и шел к этому, чтобы попасть в сборную, попасть на чемпионат Европы. И трудился, э, делал все, чтобы это, чтобы это все у меня было. И дошел до этого.
За підсумками змагань очільники Всеукраїнської федерації таки зібрали остаточну збірну України, яка захищатиме честь держави на чемпіонаті Європи у Дубліні. До спортсменів ставилися високі вимоги, адже за декілька років їм потрібно буде проводити бої вже на значно вищому рівні.
Сьогодні наша національна збірна доросла, перша, перший номер у світі, тому і до малечі, тому і до юніорів, тому і до молодих боксерів ставляться дуже високі завдання. І тому ми формуємо ту збірну, яка буде олімпійською через чотири роки у цих залах.
Цьогорічний боксерський турнір пам'яті Олександра Соколовського був вже восьмим, а з таким розмахом він проводився вперше. Організатори змагань кажуть, що надалі високу марку спортивного форуму будуть тільки підвищувати. Ці змагання потрібні як дітям, так і дорослим.
Плануємо далі продовжувати його на такому ж рівні, тому що він показав, що він для Рівного дуже потрібний, взагалі для нашого регіону західного, тому що цей турнір взагалі показує весь рівень боксу, оцього дитячого боксу на даний момент. Він надзвичайно велику роль грає і для них, і для нас, для того, щоб побачити, тому що тут киплять такі бажання, величезні бажання в цих дітей, тут дуже багато таких страстей, скажімо так, на російській мові, дуже великі киплять, і тому це цікаво.
Із рівненських боксерів до збірної не потрапив жодний спортсмен. Це пояснюється тим, що місцеві бійці зазвичай виступали на обласному рівні, але все ж таки рівняни спромоглися покласти до своєї скарбнички і декілька бронзових нагород. Досвід, набутий на цих змаганнях, допоможе їм перемагати у майбутньому. А поки любителям цього виду спорту залишається чекати цілий рік, аби потрапити вже на дев'ятий турнір пам'яті Олександра Соколовського.
Оржівський ОДЕК відіграв черговий тур у чемпіонаті України серед аматорських команд. На домашньому майданчику місцеві гравці приймали «Авангард» із Новоград-Волинського. Для оржівців перемога була просто необхідною, аби виправити становище у турнірній таблиці. Чи справились вони з цим завданням? Дивимось далі. У п'ятому заключному турі першого кола ОДЕК на домашньому майданчику приймав «Авангард» з Новоград-Волинського. Перший тайм видався для оржівців більш ніж вдалим. Екс-голкіпер ОДЕКу, а тепер воротар гостей, аж тричі не зумів захистити свої ворота. Рахунок відкрив Роман Савицький, який вдало пробив з кутового. Потім гол красень забив Віктор Каращенко, який вийшов сам на сам з воротарем команди суперника і влучно пробив по воротах. І рахунок вже два нуль. І за декілька хвилин до закінчення першого тайму знову відмітився Віктор Каращенко. Він вдало завершив удар з кутового колеги по команді, і ОДЕК пішов відпочивати за рахунку три нуль. Після перерви майже одразу гравці «Авангарду» зуміли скоротити відставання і забили гол. Потім з почерговим успіхом діяли команди, але голів не було аж до кінця другого тайму. За п'ять хвилин до завершення авангардівці забивають другий гол, але дотиснути оржів їм так і не вдалося. Отже, у ОДЕКа друга перемога у цьогорічному чемпіонаті.
Перший тайм, можна сказати, дисципліновано, сконцентровано всі були зібрані, і дійсно <clears throat> голи забили трудові такі. В другому таймі тільки трошечки десь, я ж говорю, та розхолодженість така, вийшли з роздягальні і думали, що вже все зроблено. І якось так, ну, склалось так.
У підсумку перше коло аматорського чемпіонату ОДЕК закінчив на третьому місці, а наступні ігри оржівці проведуть теж на домашньому майданчику проти Ф К «Вінниця» дванадцятого червня. Найсильніші чоловіки та жінки регіону боролися за нагороди у відкритому чемпіонаті області з пауерліфтингу. Десятки та сотні кілограм заліза з легкістю підкорялися важкоатлетам. Детальніше про турнір та хто повіз додому медалі, дивимось далі. Змагання з пауерліфтингу для обласного центру стали вже традиційними. Кожного разу рівень спортсменів, які борються за перемогу, росте. Так і цього разу попіднімати штангу зібралися важкоатлети, за плечима яких вже є серйозні досягнення.
Виступають кандидати в майстри спорту, майстри спорту України. Декілька наших спортсменів нещодавно вибороли призові місця на чемпіонатах України. Вони також приймають участь в даних змаганнях. Є чемпіони України. По прогнозу на даний момент сказати навіть важко, яка команда може перемогти.
До Рівного позмагатися з'їхалися спортсмени з усіх куточків області. Помірятися силами приїхали гості із Львова та Луцька. Всього близько сорока учасників, із них дев'ять жінок. Дівчата легко піднімали серйозну вагу. Одна із фаворитів змагань Іра Тихневич завітала до Рівного із Львова. Каже, для неї цей турнір є важливим. Тут можна зустріти друзів та покращити свої результати.
Кожні змагання є важливими для мене. Тобто на кожному змаганнях я стараюсь показати найвищий, найкращий результат.
Ці змагання є область, тобто досить такий високий ранг змагань. Ну, цікавий, багато знайомих я тут зустріла. Хочу для сам перед покращити свої результати, по мірі можливості свого здоров'я виконати майстра, ну і займатися в своє задоволення.
У командному заліку першість виборола команда із Кузнецовська. Срібло залишило за собою Рівне і бронзові нагороди поїхали до Львова. Вболівальникам же важкої атлетики у Рівному слід чекати нових нагород від місцевих спортсменів, які вони пообіцяли привезти із літніх всеукраїнських турнірів. Все більше обертів набирає чемпіонат області з футболу. У першій та другій лігах команди відіграли чергові тури. Ігри останнього вікенду видались навпрочуд гольовими. Детальніше про результати у нашому огляді. Ігри шостого туру пройшли з такими результатами. Оржівський ОДЕК розгромив Володимирецьку енергію з рахунком шість два. Ізотоп із Гощею Амако зіграли в суху нічию нуль нуль. Ф К Малинськ отримав чергову блискавичну перемогу у сезоні. Цього разу постраждав Здолбунівський Автоленд. Сокіл із Радивилова поступився Соколу із Рівного один чотири. І Сарненський Маяк зрівняв з землею Березнівський Случ з рахунком шість нуль. Після шести турів продовжує лідирувати Кузнецовський Ізотоп. На другу сходинку піднявся Ф К Малинськ. На одне очко від нього відстає Гоща Амако. З восьмого на четверте місце піднявся Оржівський ОДЕК і п'ятірку лідерів тепер закриває Рівненський Сокіл, який потіснив Березнівський Случ. У другій лізі Рівненська Надія обіграла Стандарт два нуль. Горинь поступилася Воднику нуль три. Вельбівно результативно перемогло Дубенський Спартак чотири один. Бугринська Калина з мінімальною перевагою перемогло Садове. Матч Полісся ДЮСШ Верес перенесли на пізніший термін. Таким чином, за підсумками цього туру у другій лізі не залишилось команд, які б не мали бодай одної поразки. А очолює нині турнірну таблицю другої ліги Вельбівно із дванадцятьма пунктами. Трохи відстав Дубенський Спартак, третім іде Рокитнівське Полісся, Садове четверте і п'ятірку лідерів закриває Бугринська Калина. У Кубку Рівненської області з футболу визначився останній учасник півфіналу. Ним став Ф К Малинськ. У перенесеній чвертьфінальній грі вони з мінімальною перевагою перемогли Ф К Вельбівно. Під завісу матчу єдиний гол забив Олександр Полончук. Нагадаємо, що крім Малинська у півфінал вийшли Кузнецовський Ізотоп, Рівненський Сокіл та Гоща Амако. Незважаючи на перемогу, головний тренер новачків першої ліги Олександр Цюх грою своєї команди залишився не дуже задоволеним, а причини цього прості.
Основною причиною можна вважати недооцінку суперників. До матчу більшість гравців підійшла валяжно. Вважали, що команда друга ліга, одна одній нозі обіграють. Хочеться сказати і подякувати команді суперників, яка взагалі не зупинилася в жодний момент матчу, і навіть в кінці, і через власні ж помилки ми могли й програти матч взагалі.
День захисту дітей традиційно по-незвичному відсвяткувала Рівненська школа інтелектуальних ігор П Д М. Кубок міста з ГО розіграли минулими вихідними. Пліч-опліч з юними спортсменами, які тільки опановують ази цієї гри, змагалися і вже досвідчені гошники. Щорічно у перші вихідні червня рівненські гравці з ГО змагаються за Кубок міста. Співпадають ці змагання із Днем захисту дітей. Це символічно, адже більшість учасників є віком до дванадцяти років. А от більш досвідчені спортсмени використовують цю можливість, аби краще підготуватися до міжнародних турнірів, які проходитимуть влітку.
Олександр Йошкін готується до чемпіонату світу, у нього в серпні місяці. В нас, знову ж таки, на кінці е, літа буде турнір, ну, в межах Днів культури Японії в Україні. То буде два турніри на День Незалежності японські шахмати сьогі, а в слідуючий вікенд це будуть, буде гра Го. Крім того, ще буде поїздка на Європейський конгрес, тобто чемпіонат Європи серед дорослих.
Цьогорічні змагання зібрали спортсменів віком від шести до п'ятдесяти п'яти років, але основна маса учасників – це все-таки діти, які тільки починають вивчати цю гру. А от найстаршому гошнику на змаганнях п'ятдесят років, з яких сорок він віддав го. Завітав Олександр Вдовін до Рівного з Кривого Рогу з одною ціллю – підняти свій професійний рівень.
Ровенский клуб один из сильнейших на Украине. Вот, и здесь очень, очень сильные игроки просто есть. Вот, выше моего уровня, поэтому, ну, а хотелось рейтинг повысить. Ну, дети есть серьезные, вот, допустим, чемпионы там Европы или призеры до двенадцати лет, до восемнадцати лет. Ну, то есть у них при-, приличный уровень, кандидаты в мастера. Так что с ними интересно.
Кубок Рівного з ГО у нелегкій боротьбі виборов дворазовий чемпіон Європи Юрій Михайлюк. А на майбутнє організатори пообіцяли розширювати географію учасників і наступного року зробити турнір ще масштабнішим. На цьому все. У будь-який час доби ознайомитись із останніми спортивними досягненнями місцевих спортсменів ви можете на нашому сайті рівне один крапка ті ві. А ми з вами побачимось вже наступних вихідних. До зустрічі на першому місцевому.